Доводимо воду до кипіння, 1 літр, трішки більше. Беремо квасолю стручкову швидко заморожену і відправляємо в киплячу воду на хвилину. А поки на пательні розігріваємо шматочок вершкового масла, додаємо 2 зубчики нарізаного слайсами часничку і обсмажуємо одну хвилинку. Квасолю стручкову проціжуємо і додаємо до часнику. І обсмажуємо ще десь 2-3 хвилинки, я так більше люблю. Обов'язково стручкову квасолю кидаєте в киплячу воду перед цим заморожену. Солимо та перчимо по смаку. Додаємо трішки лимонного соку, ще раз перемішуємо, і наша стручкова квасоля готова. Ось так улюблений сніданок. Лате макіато, квасолева спаржа і шматочок лосося. Смачного, друзі!